Всім привіт! З вами Богдан і ви на каналі DATERLO. Я вирішив записати нове відео, і місяцю не пройшло, тому не буду тягнути хвоста за кота. Що? Тому не буду тягнути кота за хвіст і розпочинаємо. Ласкаво просимо в Террарії. Давненько у мене її на каналі не було, але є одна малюсінька проблема. Так як раніше я в цю гру грав на телефоні, а зараз я граю на комп'ютері, то знадобиться починати все спочатку. Тому, хто любить цю гру, у вас є можливість знову її подивитися. Натискаємо New і нам пропонують вибрати персонажа. Так, звичайно, я буду грати за хлопця, і я беру ось такого собі, такий в жилеточці, такий в піджачку, нормальний пацан. Зараз я зроблю персонажа і потім я вам покажу, який він вийшов. Ну ось, я створив свого персонажа, і просто от подивіться на нього і подивіться на мене. Знов подивіться на нього і подивіться на мене. Ви думаєте, тут якась є різниця? Я вважаю, що ні. Далі нам пропонують написати ім'я нашого персонажа. Ну, звичайно, я як творча особистість, ні. Ось такий у мене буде нік. І ось наш персонажик. Є три розкладки. Розмір світу, складність світу і зараження світу. Я виберу середній світ, так як він найзручніший для мене, тому що великий він занадто великий, там шукаєш будь-що 3 години, а маленький він занадто нудний, тобто там пройдеш терарію десь за години 2. Я як уже профі, я виберу експерт. Ну, а якщо ви тільки починаючий ігрок, то я думаю, що вам треба вибирати класичну складність. Якщо за дві минулі розкладки не треба було багато пояснювати, то тут, я думаю, потрібно трохи пояснити. Зараження. В світі є два зараження. Це багрянець і порча. Їх можна вибрати, ну, от, на створенні світу. Вони постійно будуть вам заважати і постійно заражати ваш світ. Яку вибирати, залежить від того, за який ви клас будете грати. Їх всього 4. Воїн, стрілок, маг і призиватель. Для воїна краще вибирати багрянець. Для стрілка – порча, для мага – порча, для призивателя що то, що то фігня. Там просто ви не розумієте, там, може хтось розуміє, але просто призиватель – це один із найскладніших класів в грі, і для нього що то, що то без різниці, для нього все рівно і так, і так ти будеш проходити гру дуже складно. Тому, звичайно, я буду грати за воїна, вибираю багрянець. Create. Чекаємо, поки створюється світ.
Так. І де він? Ось він. Запускаємо наш новий світ. Хочу пояснити для тих, хто ось це такий. Це гід, який нам буде допомагати в грі, який буде нам показувати крафти. От ти даєш йому якийсь определений предмет, і він тобі каже, що ти можеш з нього зробити. Або він буде тобі допомагати, наприклад, казати якісь тобі корисні советики і все таке. Якщо ви вже граєте в цю гру четвертий раз, то тоді вам цей NPC взагалі не потрібен. Ніп. А якщо ви в перший раз, то звичайно, що він вам потрібен. До мене вже слимаки пригають, друзі, так нечесно. Гід, допомагай мені. Ти що? Геній. Бо з букви Е. Г. О, так гід вообще допомагає, він молодець. Молодець, мій напарник. Їх двоє. Оці гриби нам допомагають, вони нас хілять. Бачите, от ми їх з'їдаємо і 15 хп мені захилилось. Тому гриби собирайте, це початкова хілка для гри. Мене убили. Так ось, <laughs> я ж кажу, добуваємо дерева. І зараз будемо робити нашу домівку. Так, я думаю, що перше, що ми зробимо, це, звичайно, побудуємо собі каркас нашого будинка. Який він буде за формою. Ну, коробка. Типу, знову до мене вже хтось летить. От подивіться, на кульці летить. Тварина, мені не дадуть свій будиночок перший побудувати. Я тебе заклікаю! Не заклікаю. А, гід хорош, хорош, брат. Я просто на експерті граю в соло перший раз, тому не судіть строго мене, будь ласка. Якщо ви бачите слимаків, то, звичайно, їх убивайте, тому що з них падає гелій, який нам дуже потім знадобиться. Оцю штуку треба вбити, бо воно падло. Так, ми вб'ємо через 20 років. На, якийсь я занадто високий будинок побудував, ну нічого страшного. Звичайно, зараз я особняк якийсь не буду будувати, бо я на початку гри тільки. Я думаю, треба його трохи понижче зробити. Ну ладно, нехай такий буде. Я не майстер в тому, щоб будувати якісь там прямо якісь красиві такі побудови. Я просто будую собі звичайні будинки і все. Ну, такі на початку гри завжди роблять блогери. Просто коробку і все. Падло. Падло! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Щоб інший не зайшов. О, хороший гід. Гід мені прямо ще допомагає. Ну от він корисний в тому, що він якраз луком своїм стріляє, і ніхто підійти не може.
І ставимо іншу двері. Все, до нас тепер ніхто підійти не зможе. Щоб заселити сюди гіда, мені перше, що потрібно, це стіни. Також мені потрібно стілець і факела. Просто, друзі, я вам розкажу трохи гніву. Я просто хочу виплеснути свій гнів. Розумієте, я просто, щоб зняти цей ролик, у мене вже пішло десь спроби 3 на нього. Я вже цей ролик третій раз перезнімаю, щоб ви розуміли. Ставимо стілець, і тепер у нас живе тут гід. Ми можемо його сюди заселити. Все, він тепер тут живе. Наступне, що ми зробимо, я думаю, що, звичайно, нам треба зробити дерев'яний меч, тому що ось цей наш мідний — це взагалі фігня. Але він нам ще потім знадобиться, тому краще його приберегти. І робимо нашу першу броню дерев'яну. Ну я їх уже так нормально дамажу. Ні, ні, погано дамажу. Я зараз цю фігню приб'ю. Не приб'ю. Ну, так потихеньку, помаленьку я зможу її колись вбити. Я думаю, що вже є смисл йти в якусь печеру, вже копатися. Зараз підемо в далекий путь, щоб знайти печеру. О, і ми знайшли зразу те, що нам було потрібно. Може, ми тут і сундучок якийсь знайдемо? О, сундучок. Лутол. Да, і, до речі, багато ж чого тут корисного є. Міліде меч. І, до речі, оцей зонтик, він дуже нам допоможе, і він, до речі, дамаже більше, ніж наш меч. До речі, я хочу вам сказати, будьте обережні з сундуками, бо деколи може бути ловушка. Я думаю, що на початку гри у нас буде багато проблем з печерами. Ну, от, в принципі, про що я і казав. О, ми знайшли нашу першу домівку, друзі. Ця домівка, в ній може бути дуже багато всього. Від наковальні до сундука. О, і ми знайшли наш перший аксесуар, і він, до речі, дуже крутий. Це подвійний прыжок. Боже, друзі, скільки тут сундуків. Вот ще один сундук. Та боже, пустіть мене. І потрібно, до речі, добувати камінь. Бо потім ще нам камінюх як знадобиться. І залізо теж, до речі. На початку гри все потрібно добувати. Тому все, що ви бачите, добувайте. Мідь оцю, бачите, таке помаранчеве, ми не підбираємо, воно взагалі нам не потрібне. А! Тихенько. Ага. Що, думав мене вдарити, да? Думав вдарити мене, да? Ах ти ж тварь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу, чуть ловушка не вбила. Убиваємо слимаків, називається серія.
Просто назву вбиваємо слимаків. Нам потрібно піднятися вверх до ось того заліза. Так, ось це залізко моє дорогоцінне. Добре, що я впав в воду, бо якщо б впав не в воду, то я би вмер, напевно. У нас пару статуй, вони нам взагалі не потрібні, друзі. От якщо хтось думає, що вони нам потрібні, максимум для красоти і то. Вони не дуже красиво будуть на базі дивитися. О, перше серце. Ось це серце, я зараз розкажу, за що воно відповідає. Ні, ну він все-таки знайшов мене. Ну ладно, давайте вб'ємо слимака, і потім я розкажу, що це за серце. Він чуть не вбив мене. Все життя перед очами пройшло. Це серце, ось бачите, ось цю шкалу і ось цю. Ці дві шкали, вони відповідають за ману і за життя. От як у мене зараз 100 хп, а я можу зробити ось так. І все, і у мене вже стане 120 максимум хп. Це життєвий кристал, який тобі на одне оце сердечко додає постійно життя. Максимум це 400 хп. Розучився я пояснювати. А мана відповідає за те, це як патрони для мага. Якщо ви граєте за інший клас, то вона вам взагалі не потрібна. Забудьте про неї, якщо ви не за мага граєте. Та падли, відстаньте від мене! Вони, я ж зараз помру від них! Блін, уже ніч. Давайте по бистрячку зараз зробимо. Ага, зробимо. Я хотів цю зробити піч. Зараз я знову спущусь, підніму там монети, які у мене вкрали. А ось там лежать мої ці штуки, монетки. Піду забирати те, що мені принесли, що було моїм. Все, забрав. О, і ще один кристал. Два кристала жизни, друзі, ну це дуже нам повезло. І три діаманта, ну все. Ну. Капець. Два кристали життя. Це дуже маленький шанс, що таке може бути. А, дуже великий шанс, що на мене зараз звалиться слимак, що і сталося. Добуваємо знову це залізко. Коли я вже знайду більш дорогоцінний матеріал, я не знаю. Наприклад, срібло може якесь, або там платин. Я не знаю.
Ага. Що, хотів мене вдарити, да? А я тобі не дам. А там далі вода, друзі, блін. Там або тільки через воду, або тунель вниз копати. Як ви думаєте, який є варіант вибору? Звичайно, копатися через воду. Прокапаємо шахту вниз. О, срібло! Ми знайшли срібло з вами, друзі. Воно як будто... Ви бачите, яка структура? Воно як будто стрілочкою вистроїлась, дивіться. Реально, дивіться, як стрілочка. Прикольно. Ой-ой-ой. Ну, дякую, звичайно, тобі гра за таке западло. Уйди. Проклятий. Прокльон тобі на душу. Паутинка, до речі, нам теж потрібна для майбутнього. Тому павутинку теж потрібно добувати. А зараз копаємо тунель вниз. Поки я копаю, можна попити чайок. О, я прокопався кудись, друзі. Друзі, я кудись прокопався, дивіться. У-у-у! Там ще одна домівка, але там... Ах, кажан. Я ненавиджу кажанів, ну от чесно. Просто подивіться на цього кажана. Ну от він мене так і просить, щоб я такий: іди сюди, Богданчик. Заходьте. Ну я вже професіонал, я просто вмію уклонятися від цих ловушок. Ну, просто якщо б я не уклонився, то вона б 300 мільярдів відсотків вона б мене вбила. Веселіше, насправді, вдвох грати. От. Нормально, добре. О! Золотий злиток! Це дуже корисно. Це один із найкращих це найкращий матеріал до того, як ти вб'єш першого боса, тому його точно потрібно брати. О! Я знайшов для себе зброю. О, це дуже корисна штука. Дивіться, як я можу робити, дивіться. Ай, ні-ні-ні-ні, я не так можу робити. Опана! І все, і мінус. Боже, який кайф, коли ти з цією булавою ходиш. Archery Potion, воно мені не потрібно, бо я не за лучника граю. Ви бачили, скільки там цього золота? Нам потрібно туди. Ой-ой-ой, ці дебіли, вони мене так бісять. Чесно, там оці, бачили такі в кутку такі мерзотні скалопендри отам бігають. Оце такі штуки, ось, ось, ось. Вони спавняться тільки в підземній пустелі. І вони дамажать, я не знаю, гірше, ніж будь-який бос на початку гри, тому їх краще опасатися.
А де цей скелет, алло? І мінус. Так. А, зараз нам... Я думаю, можна вже додому тепатись. Типу, якщо я тут більше нічого не знайду, то можна вже додому тепатись. Ну да, тут тільки вода. Ні, я ще повернусь, я тунельчик та прокопаю, ну просто зараз я більше нічого не знайду. Можна додому тепатись. А ось ці, до речі, нам в цьому допоможуть зельки, вони тебе тепають додому. От дивіться, я просто її випиваю, і вона мене телепортує додому. Це дуже зручно. Перше робимо, звичайно, піч. Перша піч. В печі можна зробити злитки. Робимо злитки. Залізні злитки, срібні і золоті. І перше, що, звичайно, я би хотів зробити, це наковальню. Ну, гід, звісно, ні, гід реально молодець. Відстрелюється сам, ну. Це прям молодець-молодець. Зараз я йому допоможу. Ні-ні-ні, ти що? Молодець, ти просто снайпер, гід. Гід-снайпер. О, ми зможемо прокачати булаву, друзі. Дивіться, я підходжу, я такий бамц. А, це якщо тільки кинути, то вона... Зараз. Бемц! Да ну. Так, добре, я думаю, що час спускатися в печеру. Ой, блін, я зайчика вбив випадково. <laughs> А, блін. Дурна голова. Мені ж меч та не потрібен, але я можу зробити кайло. Зроблю собі золоте кайло. Мені якраз на нього вистачає. Ось у наше золоте кайло. Другий раз іду в цю печеру і щось не так. Я думаю, що потрібно біля свого дому прокопати тунель вниз, а не ходить постійно в печеру, бо так буде зручніше. І, до речі, якщо хтось переіграв в Майнкрафт і думає, що копатися вниз не можна, то ви глибоко помиляєтесь. Це в Майнкрафті не можна копатися під себе, а ось в Террарії просто треба тунель вниз такий, просто метро. Ну це поки що не цікаво, а там уже десь у третій, другій серії ми вже почнемо так... Там буде цікаво. О, знайшов щось, я щось знайшов. А, знайшов, да. Маленьку дірку в <laughs> цьому, в землі. Але я не розумію, от хтось от взагалі робив бронзову броню, ну, оцю мідну броню, бо я ні, я ніколи не робив. От підскажіть в коментарях, якщо хтось робив, то скажіть, бо я ніколи не робив.
А, ну було один раз, я на початку гри, коли я ще нічого не розумів, коли я тільки починав грати, то я зробив мідну броню. Ну, щось знайшли, ми щось знайшли, друзі. Що ж ми цікаве знайшли? Треба, щоб ніякої ловушки тут не було. Тут, де знову я прокопався, але тут нічого цікавого немає. А знову кудись впав, ну тут теж нічого цікавого немає. A few moments later. Срібло знайшов. О, залізо. І срібло. Джекпот. Якщо б ще тут золото було, то взагалі було б офігенно. Тихенько, тихенько, тихенько. Я знаю цю фігню. Обережно, цю штуку ми ламаємо. Бо вона дуже небезпечна. Оця штука, детонатор, вона... Це просто... От, ну от, <laughs> динаміт. От я про це і кажу. Що зараз би, якщо б я не детонатор нажав, то динаміт би взірвався, і я би помер. Золото! Знайшли золото! Ми знайшли, все-таки не зря я копався. О! Я кудись впав! Тихенько, тихенько! Ага, бачу, бачу. Кажана, кажана бачу. Ага. Ну, відстань від мене. Отримав по заслугам. Самої гри треба опасатися, бо вся гра на тебе спрямована. От порівняння Террарії і Майнкрафту. Майнкрафт там, типа, все спокійно. У тебе є час, щоб побудувати щось красиве. В Террарії же ніфіга у тебе ніколи не буде часу, весь світ настроєний на тебе, що тебе всі будуть убивати, ну і таке інше. Ось там оця штука, але вона нам поки що ще не знадобиться, бо ми ще броню з неї не можемо робити. Це оця, ну, багряна руда оця, вона спавниться, якщо... У тебе є два вибори, або у тебе заспавниться оця порчена руда, або оця багряна. Ну, от у мене багряна, бо я вибрав багрянець. Якщо ви пропустили це і забули, про що я вже зараз кажу, то перемотайте на початок відео. Аметист. Ну, теж, до речі, потрібен. А, до речі, ось сапфір.
Все, він впав, нормально. До речі, ось сапфір. Це сапфірове дерево, яке ми можемо зараз добути. Чи не можемо добути? Я не знаю. Та ні, ж можемо добути. Чи що? А, це потрібно цим сокирою добувати. О, ось ми і добули. О, мені випало 4 сапфіра, а чого так мало? Головне в воду зараз не впасти, щоб я не втопився там. Ой, ні, скелет, швидше, копайся, копайся швидше, швидше копайся, швидше. Не докопався все-таки. Кажан теж думав, що зможе мене вбити. Ще золото, непогано, в принципі. А чого я кажу непогано, бо заліж такий. Ні, він хороший, але не такий, щоб прям такий великий. Ось оця із сколопендра прийшла, от мені вона так не подобається. От я про це й кажу, 61. Все, я зараз помру, дивись. Я єле там вижив. 5 хп залишилось, друзі. Я якщо б не тепехнувся, то б загубив би золоту монету. Все. Ми зробили з вами, друзі, срібну броню. У мене тепер 5 захисту. Ого, як багато. В кавичках. А, я можу, в принципі, зробити залізні чоботи і залізний шлем. Не знаю навіщо. А, ще можу зробити залізні злитки, і тоді я точно зможу вже зробити залізні чоботи і залізний шлем. Шолом, вибачте. Ну да. Тобто я можу зараз зробити і не паритись. 35. 35 воно просить всього лиш. Звичайно, робимо. В чому проблема взагалі? Ну, мені взагалі не потрібно. Все. От під кінець серії ми ось так от одягнулися з вами, друзі. Я думаю, що ми вже будемо закінчувати. О, бачите, от він підпалився. Оце я добивався всю серію, щоб показати вам, як він підпалюється. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!